Привіт! Ви на каналі Садовий куточок. Лютий – це місяць, коли городники вже активно готуються до нового сезону. Хоча на вулиці ще зима, саме час розпочати посів деяких культур на розсаду. Деякі овочі мають довгий період вегетації, і якщо їх посіяти надто пізно, то вони не встигнуть дати повноцінний урожай. Та й клімат вже дозволяє висаджувати більшість культур на кілька тижнів раніше. Давайте розглянемо, які овочі варто посіяти саме в лютому, щоб отримати ранню та якісну продукцію. Перець. Перець – це одна з найбільш вимогливих культур до тривалого періоду розвитку. Від посіву до висадки у відкритий ґрунт проходить 70-90 днів. Якщо хочете отримати ранній урожай, особливо від великоплідних солодких сортів або гострого перцю, сійте його вже зараз. Перед посівом насіння бажано замочити у стимуляторі росту, а після проростання забезпечити розсаді максимальну кількість світла. Температура для пророщування не нижче плюс 25 градусів, а після появи сходів близько плюс 20 градусів. Томати – ранні сорти та для теплиці. Якщо ви вирощуєте томати в теплиці, лютий – ідеальний час для посіву. Можна також сіяти ультраранні сорти для вирощування під тимчасовим укриттям. Розсада томатів росте швидше, ніж перцю чи баклажанів, але їй теж потрібно достатньо світла і правильний догляд, щоб уникнути витягування. Для гарного старту використовуйте пухкий ґрунт і не забувайте про загартовування перед висадкою. Баклажан. Ця культура ще більш вибаглива, ніж перець. Баклажани довго сходять і повільно розвиваються, тому їх потрібно сіяти якомога раніше, у лютому або навіть наприкінці січня. Для гарної схожості насіння можна обробити теплом, а потім замочити у стимуляторі. Баклажани потребують багато світла і тепла, тому найкраще вони ростимуть при додатковому підсвічуванні. До речі, в наступному відео ви дізнаєтесь, які квіти варто сіяти вже зараз, щоб встигнути насолодитися квітінням. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити. Селера має дуже довгий період вегетації. Коренева розвивається 150-200 днів, а черешкова – 100 днів. Якщо посіяти її пізніше, то коренеплоди просто не встигнуть сформуватися. Насіння селери дуже дрібне і може сходити до 2 тижнів, тому його краще попередньо замочити у теплій воді або стимуляторі росту. Головне – не заглиблювати насіння при посіві, бо йому потрібне світло для проростання.
Цибуля. Якщо ви хочете отримати великі головки цибулі вже цього року, сійте її розсадним способом. У лютому висівають цибулю порей і ріпчасту цибулю з насіння. Цибуля сходить довго, тому не варто зволікати. Важливо підтримувати оптимальну температуру і вологість, а також забезпечити хороше освітлення, щоб розсада не витягувалась. Однак є інший спосіб вирощування цибулі через сівок. Про нього ви дізнаєтесь в наступних відео. Капуста, ранні сорти. Рання капуста, така як білокачанна, цвітна і броколі, може бути висіяна в лютому для подальшої пересадки у теплицю або під укриття. Ця культура не боїться прохолоди, але їй потрібно багато світла. При вирощуванні розсади важливо слідкувати за вологістю, щоб уникнути чорної ніжки. Шпинат, салат та інші. Якщо у вас є можливість вирощувати зелень на підвіконні або в теплиці, лютневий посів допоможе отримати вітаміни вже ранньою весною. Шпинат, салат, кріп, петрушку та руколу можна сіяти у контейнерах або ящиках, а потім пересаджувати у відкритий ґрунт. Ці культури швидко ростуть і не потребують складного догляду, головне – достатнє освітлення і правильний полив. Лютий – це не тільки час підготовки насіння та ґрунту, а й активного посіву важливих культур. Якщо хочете отримати ранній урожай перцю, баклажанів, томатів або капусти, не зволікайте. А що ви сієте у лютому? Напишіть у коментарях, поділіться своїм досвідом, ставте вподобайку, якщо сподобалось відео, пишіть свої побажання. До нових зустрічей!